Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. Перший матч Епіцентр Кривбас, рівна пара, невеличкий фаворит є букмекерів Кривбас, ну, він сильніше по складу. Як на мене, це така рівна пара, Епіцентр підсилився вже така команда стала, яка може так якби і боротися за виживання. А от що стосується Кривбаса, от технічна поразка загрожує від Кубку, як це вплине на футболістів. Вроді би і виграли, а тут виявляється, що вони програли. А так загалом, на мій погляд, це рівна пара, невеликий фаворит все-таки є Кривбас. Якщо вибирати, звісно ж, переможця, я би вибрав би Кривбаса, а так краще брати по забитим м'ячам. Я вважаю, що якось розглядати більше, там, більше 2,5, більше 1,5 дивитися саме на забиті м'ячі, а так велика ймовірність, багато кому повезе, то і виграє, але я все-таки віддаю перевагу Кривбасу. Наступний матч Оболонь Карпати. Фаворит тут є саме Карпати. Такий, я вважаю, вирішальний, один із вирішальних матчів для Карпат. Вони так якби, ну, дуже забуксували, якщо таке надалі, ну, який ж тоді буде. Програли, вроді би Буковині програли вони, ну, команда досить сильна, вона навіть нічим не слабша, може сильніша за Оболонь. Ну, з Полтавою зіграли нічию, мали б вигравати, з Кудрівкою грали в меншості. І так, ну, кругом якось одні без перемог. Команда вважає, що майже без перемог вона і грає, та 4, але 4 нічиї, всього одна поразка, я вважаю, тут один з вирішальних тут матчів. З однієї сторони, Карпати мають якби вигравати, але так як вони не виграють, можуть і тут не виграти, ніхто ж не дає їм гарантію виграти. Ну, по забитим м'ячам, я думаю, саме менше 2,5. Тут розглядати, саме дивитися менше 2,5, які коефіцієнти дають менше, навіть 3,5, от так якби саме більше можна. А так, в основному, якщо говорити про переможця, ну досить складно. З однієї сторони, Карпати вони будуть максимально зібрані, а з другої сторони, вони так якби не могли Полтаву виграти, то можуть і тут не виграти. І тут можуть не виграти, можна навіть фору ризикувати, брати якусь півтора, дивитися на Оболонь, ніж брати таку перемогу чи іксом на Карпати, хто зна, вони можуть і тут програти. Матч Динамо-Олександрія. Фаворит тут, звісно ж, Динамо, досить такий невеликий коефіцієнт дають на Динамо. Але так якби в Олександрії була така можливість основний час зіграти в нічию, непогано грали. Непогано грали. Динамо зіграло в нічию з Оболонню, і тут якби два рази втрачать очка, я думаю, не повинно Динамо. Попри те, що Олександрія і грали вони в кубку між собою, і дві команди в рівних умовах, я думаю, вона буде більш втомлена, їх якби, ну, таку ще яскраву ігру, як провели першу ігру, я думаю, вони не зможуть. Хоча все в їхніх руках, все залежить, якби здобули перемогу за довгий час.
І для них було б непогано зіграти нічию, хоча коефіцієнт дуже маленький коефіцієнт, тут краще брати би по забитих м'ячах більше, це взяти більше 2,5. Я вважаю, саме на забиті м'ячі взяти. Я думаю, так буде більш краще щось шукати, щоб коефіцієнт був ідентичний, ніж брати на перемогу, тому що, попри все, всі такі нюанси, що Динамо сильніше грає вдома, що так все одно якби є шанси. І в Олександрії останній матч Шахтар-Зоря. Шахтар-Зоря, тут якби фаворит так само є Шахтар, так само він втрачав очка в чемпіонаті з Металістом, але Металіст якби заслужив на цю нічию, я вважаю. Попри те, що Шахтар був сильніший, грав краще, але заслужив на нічию. І тут з Зорьою, я думаю, тут Шахтар має вигравати. Можна брати чисту перемогу в матчі і не думати. А так по забитим м'ячам так само, думаю, на більше дивитися. На більше розглядається по забитим м'ячам. Такий прогноз на 4 матча. Подобайку за прогноз і всім удачі!